Доброго дня, хлопці! З вами Дніпрозапчастина Андрій. Зараз з'явилися штоки. Шток іде Вінниця, виготовляє ці штоки. Тобто шток іде італіянський шток. Ми попросили на заводі, щоб спеціально не красили, не фарбували, для того, щоб ми могли показувати, що як технологія яка виробництва. Тут ріжеться різьба, закручується сюди і потім на робот її проварює. Ну, там така приспособа стоїть. Шток крутиться при, ну, определенных обертах і сварка проварює. Так що є такі штоки в наявності на сотий циліндр. Також є деякі, але тут лите вухо на 70, 75. А тут є і лите, і коване вухо. На 75 циліндр. Також є, десь були на старого зразка у нас поршень. Такий є поршень. Це на старого зразка, кому треба, є поршня і є ще десь були верхні кришки на циліндри. Ну, такого плану циліндри є верхні кришки. Так що кому ще це цікаво, набирайте, питайте, менеджера вам допоможуть. Є різні запчастинки. Ще, так сказати, тогдадішні пальці, які робив завод. Такого плану пальці. Є в наявності. Дякую, пока-пока.